Ми ставили з вами медову брагу. Я показував, як простим засобом поставити медову брагу, як е, е, поміряти її цукровість на початку. От зараз брага відбродила. В коментарях ви писали, що треба кип'ятити. Да. Бажано деякі види меду, якщо вони не бродять, то е, кип'ятити, додати лимонну кислоту. В моєму випадку брага на турбодрожжах збродила буквально за добу. На другу добу вже було повільне бродіння. І зараз ми відкриємо, замірюємо цукровість. Одну із цих браг ми будемо переганяти на сухопарники прямо точному, однією перегонкою. Як же нам зрозуміти, що брага вже готова? По-перше, немає бродіння після бурного бродіння. По-друге, ми відкриваємо брагу. Да, бачимо, що брага має сліди бродіння, та брага повністю освітлилась. І замірюємо цукровість, щоб е, удосконалитись. Який аромат, просто бомба. Як ви бачите, повний нуль. Це говорить, що брага повністю відбродила. Початково в нас була в більшій ємності десь чотирнадцять, відбродила в нуль, спиртуозність цієї браги десь в районі семи. Її можна скуштувати. Це гарна медовуха, вона дуже ароматна і вкусна. Відчувається гречачний мед. Будемо переганяти. Якщо розлити цю брагу висвітлену по пляшках і додати по п'ять грамів цукру і поставити на карбонізацію, це вийде гарна медовуха, яку в літній вечір приємно куштувати. А ми будемо переганяти на казачку та отримаємо якісний медовий самогон. Щоб якісно перегнати нашу медову брагу на нержавіючому апараті, треба використовувати мідь. Мідь я буду використовувати як в сухопарнику, так і в мене є більші мідні кільця. Це мої робочі кільця, вони так виглядають, вони чисті, нові в сухопарнику. Ці буду засипати прямо в ємність. Мідь забирає сірність з'єднання та додає м'якості та легкості напою. Як будемо переганяти на апараті сухопарником на казачки? Коли в нас почнеться прогрів сухопарника, я збавляю потужність на таку, щоб відбір був повільними краплями. Я буду відбирати голову приблизно одну годину, а далі слідкувати за ароматом. Мені потрібно, щоб усі погані аромати відійшли. Відібрав я голови по ароматиці, щезли всі погані аромати. Спочатку були нотки ацетону, а потім нотки масляної такої оливи.
Як тільки вони останній аромат щез, я додав потужності і буду відбирати тіло. Після відбіру голов я злив все з сухопарника. Було небагато, але я злив. Також найкраще орієнтуватися на ароматику. Як тільки мене ароматика буде вже не влаштовувати, я закінчу відбір тіла і буду відбирати хвости. Тіло я відбираю легесенькою струєчкою, хвости, хвости відбираємо до нуля. А голови хвости з цієї перегонки я додам в наступну перегонку. Вийшло дуже мало. Чому? Тому що я використовував більш слабоградусну брагу, і в мене було багато голів. Я відібрав десь п'ятсот мілілітрів, тому що мені не подобався довго аромат. Коли вже я почав відбирати тіло, то дуже швидко впала міцність до сорока. Я теж припинив відбір. Якщо ви бажаєте більшу кількість тіла отримати на даному апараті, треба робити брагу цукровістю двадцять двадцять два. Давайте до нашого напою. Я розвів до сорока. На першому плані, я б так сказав, якісь зернові нотки. Я думаю, що це нотки меду гречичного. Той же аромат, що був в самої брагі. На смак це дуже м'яко. Цей аромат меду, він відчувається дуже, дуже на першому плані після вкусі. Відчувається, що це напій після однієї перегонки, бо я вже звик до напіїв з двох перегонок, ну для мене це трохи тяжковато.